Чи замислювалися ви коли-небудь, чому, скільки б ми не планували своє життя, все рідко відбувається так, як ми очікуємо? Іноді здається, що все йде проти нас. Наші надії згасають, терпіння вичерпується, і ми починаємо ставити під сумнів Бога. А що, якщо невдачі, труднощі і навіть біль – це частина більшого плану? Плану, який набагато величніший, ніж ми можемо собі уявити. Сьогоднішня історія нагадає тобі, що навіть коли твої плани руйнуються, у Бога є план для тебе, і його план завжди більший, сміливіший і кращий. Одного разу корабель потрапив у страшну бурю в морі. Корабель було знищено, і всі пасажири потонули, окрім одного чоловіка, який з Божої ласки якимось чином вижив. Після боротьби у воді його нарешті викинуло на берег самотнього острова. Коли він прийшов до тями і відкрив очі, то побачив, що знаходиться зовсім один на тій безлюдній землі, охоплений страхом і безпорадністю. Він одразу почав молитися, кажучи: «О Боже, будь ласка, допоможи мені, пошли мені порятунок». Минали дні, але допомога так і не з'явилася. Він проводив ночі, лежачи на піску під відкритим небом. Щоранку він молився з тією ж надією, але нічого не змінювалося. Через деякий час, усвідомивши, що ніхто не прийде, він змирився зі своєю долею. Він почав збирати дрова, траву та все, що міг знайти з уламків корабля, і збудував невелику хатину для укриття. Він виживав, харчуючись кокосами та рибою, і поступово звикав до самотнього життя на острові. Одного дня, після того, як він розпалив вогонь, він вирушив на пошуки їжі, але коли повернувся, був шокований. Його хатина була охоплена полум'ям. Усе, що він зібрав, його єдиний прихисток, перетворювалося на попіл у нього на очах. Зламаний і розлючений, він підняв очі до неба і вигукнув: «О Боже, я просив у тебе допомоги, але ти мене так і не почув. Тепер ти навіть забрав у мене те мале, що я мав. Який же ти жорстокий!» Тієї ночі він лежав у смутку, скаржився, тужив, аж поки нарешті не заснув на пляжі. Наступного ранку його розбудив гучний шум. На його подив біля острова пришвартувався корабель. Переповнений радістю, він побіг до нього і був прийнятий на борт. Не вірячи своєму щастю, він запитав капітана: «Звідки ви дізналися, що я тут застряг?»
Капітан відповів: «Ми побачили сигнал вогню, що здіймався з острова, і зрозуміли, що тут хтось є, тому й прийшли вас рятувати». У цю мить чоловік завмер у мовчанні, усвідомивши істину. Сигналом, який вони побачили, було не що інше, як полум'я його палаючої хатини. Те, що він вважав лихом, насправді було Божим способом надіслати йому допомогу. Його очі наповнилися слізьми. Зрозумівши, що Божий план завжди більший за його власний, з вдячним серцем він схилив голову і почав дякувати Богові. Мораль цієї історії – життя не завжди йде так, як ми плануємо. Іноді наші надії руйнуються, наше терпіння слабшає, і нам здається, що все йде проти нас. У такі моменти легко нарікати на Бога, але саме тоді ми повинні довіряти Йому найбільше. Адже, хоча наш зір обмежений, його план набагато більший, ніж ми можемо уявити. Тож, коли твій шлях здається невизначеним, а зусилля марними, пам'ятай, Божий план для тебе не просто інший. Він завжди більший, сильніший і прекрасніший за твій власний.